Добрий день, студія. Покатали ми на днях з братульочком моїм в гості, стрімером. Хто не знає, зайдіть, подивіться, підпишіться. Фармили ми. І зараз під кланові резерви, під особисті резерви, під ялинку фармить те, що треба. Ну, ви всі і так це знаєте. І хочу показати вам два таких цікавих бої з моєї сторони на Squall новій ЛТшки, яка імбує, але за певних умов, правда. Коли в сетапі багато картону і коли на вас не впорують вороги. Що доволі таки, ну, знаєте, не часто зустрічається в боях. По бою у нас мапа Тихий берег, стандартний бій. Розкатка така собі, пацики. Бачу, що багато ЛТ в сетапі, по три штуки. Squall не найкращий світляк, плюс до того ж, там є, знаєте, і бачатик, який може роздати барабанчик, і ХВКшка, я думаю, що може хто підставиться. І зараз ви помітите, наскільки тут всрата динаміка. А може, це імбове маскування в іншої ЛТ, але трохи згодом побачите. По бою ми бачимо, що наші їдуть фул на дев'яту лінію. Ми стоїмо просто АФК, їхати нам вперед світить особливого сенсу немає, тому що якщо ми засвічуємо ось цю зону, її ніхто не працює. Ці перекатують, вафля бачить тільки ось ці квадрати, ДЗТ, ну, як ви бачите, трохи в пиві. Стоїмо, вичікуємо, поки засвітиться хоч якась ЛТ, щоб пристроїть фугасик. Ми зарядили вже цілу касету. І дивіться, наскільки тут всрата динаміка, що бачат встиг заїхати в ось ці кущі, і я, проїхавши 2,5 квадрати, не можу його засвітити. А йому їхати тут, пацики, на мінімум 3,5 квадрати. Трохи певна касета, інша фугасна, залітає ще в бачата. За дві касети знесли ми йому 660 дамагу. Дивлюся, що наші там на дев'ятій лінії пушать. ДЗТ, боженька його забрав до себе. Хотів сказати, боженька його руки цілував, що він так досі живе, але забирає краще, як знаєте. Інший ДЗТ просто як куколд стоїть, каже: "Брат, розміняю". Блайндить нас бачатік. І в нас, давайте трошки перемотаємо. Тут у нас такий, знаєте, дуже динамічний геймплей. Стоїмо просто, хто кого передамаже, перестріляє. Засвічується ще Squall.
Але він упорює на нашу ELC. Нам це тільки на руку. І я чекаю інфи по цьому бачату, щоб його добити. Кидаю ще блайндами. Не ловлю лампу, його тут немає. І зараз, побачивши, що я відкидешився, він пікає, кидає по нам тичку, попадає в каток, і ми його за це відправляємо до апостола Петра. Щось наш раш по 9 лінії не дуже вдалий, як виявилось, тому що, як бачимо, танків там плюс-мінус порівну. І нам цей бій ще доведеться догравати, по ХП не все так ок, як здавалось би. Тузіком стоїть тортойзик. Брестами навалюю, але, знаєте, в тортойза такий туз, що будь-який невеликий доворот і вашого чмошного пробиття в 180 вже не вистачає, щоб його нашпігувати. І бачу, що XM-ка часто жопочкою буде откатувати до мене. А значить що? Значить, ми заряжені. Можна було тут і пострулькати фугасами, але в мене було їх 63 тільки пацики, це півкасети, це плюс-мінус 700 дамагу при пробиттях. Тому більш стабільніше було накидати йому бебехами. І ми накидали йому тим часом 600 дамагу, що доволі таки також непогано. Squall засвічує на базі АФКшного ХВК-12, я таки потираю лапки. Ну, зараз. Але тут контраргументи знаходяться в Леопарда ПТА. До речі, як вам барабанчик фугасів по ХВК від іншого squall? Просто залпа збрив ЛТшку. Ну, не імба, не імба, пацики. Розмінялись ми трохи з Леопардом. 2700 ми настріляли, бачу, що там ДЗТ пуше нашу пусту базу, тому що надій на ось цього ДЗТ, що він буде, ну, там щось активно розігрувати немає. І тому мені треба якось підловити таймінг, щоб втекти. І дуже на щастя, я піймав такий таймінг, що СТРВС-1 відкидав Нергала, який випадково тут взагалі засвітився. Я просто хотів дати отсюди драпака. І, скориставшись вже нагодою, що Нергал у апостола Петра вже спочиває, ми упаруємо в ДЗТ, який піджав наших пациків, ну, точніше, як наших пациків, піджав в центр мапи під мостом.
Навалюємо йому крінжатіни. Башта тут обертається не дуже, тому ми можемо дозволити собі і подалі викатитися, щоб постріляти по ньому. Як бачимо, у ворога залишилось 2600 хп, ми 3000 надамажили, і серед союзників у нас особливо немає навіть сильних танків, хто міг би це догравати, тому що в ДЗТ ХП вже, я так розумію, не... А, все нормально, пацики. ДЗТ знав, що треба сейвити ХП до кінця бою, щоб в кінці активно розігрувати. ББшками на 240 накидали ми Скорпіону, трохи його ще підсвітили. ДЗТ потужний дав нам саппорт. І того ми зафармили 400 сумарки з цього залишку 2600, 200 надамажили. А знаючи результати цього бою, пацики, скажу, що практично все ХП я дожую в соляного. Знищили ми леопарда, який зазівався тут. І що нам треба зробити, це висвітити скорпіона або бутилку. Підкатуємо дефолтні кущі для контри бази і позиції цієї, знаєте, анальної засадної, що ви бачите переді мною. Ось ці позиції з цих кущів, якщо у вас дуже гарний огляд, можна, в принципі, і законтрити. Чекаємо на мужика підсвіту, точніше не підсвіту, а якоїсь активності від ворогів, що в них злетіло маскування, коли вони будуть рухатися. Нікого ми не висвічуємо. ГВ Тігр блайндами збирає залишки ХП в Скорпіона, а ми засвічуємо бутилку і навалюємо їй барабанчик дамагу. І тузиком бачимо, що до нас стоїть туртле, потираючи лапки, вриваємося і починаємо роздавати свою касету. Дали ми йому там нормально, плюс-мінус 700 дамагу. Можливо, трошки більше, можливо, менше. Там, знаєте, важко вичислити ці всі махінації, арифметичні дії. Це не для танкістів. Для мене краще вон ТТХ Тортой завивчить, яка в нього там альфа, динаміка, оце по нам. А циферки складувати — це не наше діло. Ось такий перший бій ми зіграли, доволі таки прикольний, по-своєму терпільний. Постояли ми в центрі на початку бою АФК, але ситуація по бою така була, що не могли ми нічого робити. Ну і дотащили трошки каточку. Тепер давайте подивимось іншу.
І в нас другий відосик з тієї ж самої сесії, з якої ми катали, де я видав поки що рекордний бій на Squall по дамагу. Бачимо, що закинуло у нас проти сьомих левелів взагалі. Я думаю, what? А так взагалі буває. Ще проти шестих закинули, там, де я половину танків фугасами пробиваю. Взяли ми збірку на засвіт. Проти нас найголовніший суперник — це ELC, інші поза конкуренцією, тому що Squall в таких сетапах і рівнях боях дуже імбовий. І ми мчимо в дефолтну позицію під будинок, щоб посвітити, ну, ось цю всю шляпу, можливо, прокати міста. Могли би і постріляти по прокату міста, але силует тут, знаєте, будь здоров, як маленький камазик. Ми кидешимо барабан фугасів. Як вам такі блайнди від артилерії? Я думаю, що це 10 блайндів артилерії з 10, можливо, навіть на 17 тяне. Фугасом пристраюють по нашому ЛТ, він відкисає. І я просто на зажатій клавіші 360 метрів дистанція, пацики, дав 760 дамагу. Враховуючи, що загальна альфа, якщо можна так сказати, нашої касети 1400, ми дали 50% потенційної альфи. І дивіться, тут катять дофіга танчиків, але немає інфи по ELC. Братульочок мій на в гості каже, що я світився, це однозначно його ELC чекає з ось цих позицій. Це інфа 100%. Ми тим часом світим перекат весь. Могли би пострілять би, але цей танчик, знаєте, дуже великий. Зазвичай тут, щоб постріляти, вам треба відкатити. Ну, ось сюди. Не тикається, хлопці. І через непрозорий кущ пострілять. Але дивіться, наскільки цей танк довгий. Ну, не знаю, він скільки тут відсотків дому? 70 десь приблизно забирає. До того ж, поки жива ЛТ, цей танк, знаєте, він як. З чим би це порівняти? О, як статевий партнер танкіста. Ну, хлопець, типу. Рідко буває активним. Ге-ге-ге, шуточки за 300, пацики. І що, в мене геніальна ідея. Кажу: братульок, до в гості свого. Давай я під'їду під ось цей будинок, начну блайндами стріляти по ELC фугасами, він там почне метушиться, суетиться, визивати пожарку. А ти тим часом, якщо він засвітиться, даш фугас. По рукам, по рукам. План геніальний просто.
Підлітаємо ми і починаємо настрелювати. Стріляємо, стріляємо, як бачимо, ELC засвічується з 400 хп, я не знаю, хто дав йому блайнд, але наш анскіл не влучає в ЛТ і змушує мене трошки, знаєте, так піджать своє очечко. Тому що ELC повністю контрить в плані засвіту Squall. Бутилочка, новий мій найкращий друг. Після цього бою потрібно було би правильно зайти до нього в взвод, вийти з цього. Але ладно, хтось же ж повинен бустити вінрейт моєму совзводному. І він вже з криками, що я лечу тирить нього дамаг, під'їжджає до міста, а ми вже в місті. І тому ми можемо дозволити собі начекати якийсь тузик. Могли би, до речі, тут і використати фугасики, там туз не особливо міцний в цій італійській ПТ, здається, там під 50 мм, якраз чітко під наше бронепробиття. Всадили ми на 1000, ой, на 1000, на 700 дамагу. Приблизно на 700. А не, ні, хлопці, 550. ЦЦшки оці, знаєте, шляпі 7 рівня, я в них не розбираюсь, ЦЦ та й ЦЦ. І засадили на 700 ми вже йому, його, точніше, братульочку червоному, який навіть не намагається подавати признаки життя в цьому бою. Просто вже він змирився зі своєю долею. І ми його відправляємо до апостола Петра. Бачу, що тяжиків там вже дофармлять і без мене. І дивіться, як це корито повільно розвертається. Ну просто очі не то, що закатуються, вони у вас на 360 будуть закатуватися, коли ви будете грати. І от в таких ситуаціях, коли вам треба щось об'їхати, швидко розвернутися, уїхати. Ой, цей танк висосе нормально так крові в цьому плані. Хочу під'їхати дофармити бутилку, але СТРВС-1 сам з нею справляється. Зрозуміло, що ПТ вже від'їхали на базу. І ось тут я допустився трошки, пацики, помилки, тому що в мене ще заряджені ББшки, здається, а повинні були б заряджені бути підколи. Починаю нашпіговувати в борт ВКшки. Летить якось воно паршиво все. Дали ми їй там якісь енну кількість ХП. Знову ж таки, арифметика не наша сильна сторона, вираховувати ми це не будемо. Засвічуємо борща, асіст річечкою, кидешем знову наш барабан. Хотів дуже сильно, дуже сильно хотів постріляти з цих кущів, де стояв, але розумів, що не світило ще Су-130, і вона мене би повністю законтрила.
Дохавали ми залишки ХП від цієї ВКхи. Скидаємо барабан фугасів, заряджаємо і засвічуємо попутно ПТХу, що борща, що Су-130. У мене в цей момент вже стан ерекції. Хочу просто влетіти з фугасами, роздати по тим самим, знаєте, ПТ-водам. Су-130 намагається втекти, але ми їй цього не дозволяємо. Ну як не дозволяємо, просадили на 700 хп. І настріляли вже 4800 дамагу. Плюс у нас ще були, скажіть мені, блайнди по ELC. І отут моя рокова помилка, пацики. Достріляв би я повністю цю касету. Де мій труп? А я не можу подивитися. Якби я просто закрутив би борща. Як бачите, я впоровся з нього тараном. А мені потрібно просто було його ось так об'їхати і до кінця роздати цю касету. Це було б на 300 більше дамагу, плюс-мінус. Але і так, в принципі, нормально. Дали ми в цьому бою 5700 там і з копійочками дамагу. Ось такі два прикольні бої, як на мене. Імбова ЛТ в певних умовах. Дякую, що дивились. З вами був в гості ZeeGrain. Любіть свою маму, не тільки свою. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Зустрінемось в нових відео.